Ну що ж, тішимося, що гості в нас все прибувають і прибувають. А ми таки запрошуємо наших батьків, аби вони підійшли сюди до нас на нашу таку імпровізовану сцену. Поспілкуємось трішки про те, яким був Максим в дитинстві. Але в дитинстві такому років, я конкретизую, так років десь 5. 5-6 років. Ну, дитина вже так добре говорить, добре бігає, вже його впильнувати важко. В принципі, дитина робить всякі цікаві збитки, тобто в своєму такому віці. Чи пам'ятаєте ви, яким був Максим от саме от в тому віці? Скажіть, будь ласка.
Пам'ятаю, Максим, знаєш, дуже була спокійна дитина, але був шибеник так само.
І спокійний, і шибеник, тобто два в одному, та як шампунь Head and Shoulders. Ну, так, далі.
Я знаю, що як він за Катрусею бігав по хаті, то була проблема, була біда.
Максим, що ти хотів зробити з Катрусею? А, каже, знак ще досі є то, що ти хотів з нею зробити. Молодець. Знак ще залишиться.
Він Катю доганяв і пробіг через шкло в дверях.
Ага, то він як супермен вирішив отак раз і пройти крізь двері.
Він до сих пір може показати свої руки.
Він щойно якраз показав, я гадаю, що ті, хто знає, ті знають. Ну що ж, ваші оплески, от Максим був такий нібито і тихенький, але як війде вже в раж, то вже його годі спинити, і двері йому не заважають. Нормально собі проторює шлях, тобто була би стіна, то би стіна. Правильно, Максим, що там? Яка різниця, через що проходити? Через скло чи через двері?
Ну, десь так і було, так.
Ну що ж, добренько, а скажіть, будь ласка, от розумієте, в батьків, коли приходить син додому і каже: тато, мама, я ся женю. Ну і реакція батьків, в основному мами. Тобто мама або каже так: о Боже, і падає в обморок. Ну, розумієте. Або інша реакція: о, нарешті вженився, на кінець, то ходить, ходить, скільки можна. Яка була у вас ситуація? Ну, я не знаю, люди не знають, можливо. Як це у вас відбувалося? Тобто, ото нарешті, чи так, от, як це було?
Ні, та не було нарешті, бо теж було 4 роки, вони зустрічалися, то ми вже практично знали і усвідомлювали.
То вже ніби слава Богу, так?
Слава Богу, але не нарешті. І нам Ірина дуже сподобалася, і дійсно представила нам перед...
Ну, я зрозумів. Тобто це було щось таке середнє, я розумію, та, щось таке.
Середнє, так, ми погодилися, так, погодилися.
Трошки несподівано, але ніби і добре. Добренько, добре, це тішить, оплески, оплески. А ще, може, ще згадайте якісь, крім розбивання дверей, якісь такі от шкоди, що робив Максимко. Робив ще щось таке?
Зробив.
Зробив, так? Ну, скажіть.
Він кинув баскетбол і зайнявся бальними танцями.
<laughs> Я гадаю, що це було правильне рішення. Наскільки я знаю, що якби не бальні танці, то б і весілля не було, правда?
Він би був тоді в політехніці.
А, він би був в політехніці. Ну, а гадаю, що все, що робиться, робиться на краще, правда?
Але то вже пізніше, там доросла син, а маленький.
Так, то вже він був вже доросліший, тобто то.
Що він ще зробив несподіване, він закінчив з відзнакою екологічний коледж.
О, ваші оплески! Екологічний еколог Максим дуже сильний еколог. Я так розумію, на кого Максим вчився?
Але був дуже мовчазний хлопець.
А потім ще університет.
А потім ще університет, тобто він ніяк не може зупинитися. А зараз він де вчиться?
Вже навчений.
Я думаю, його ще буде... Ні-ні, він ще буде вчитись, його буде Ірина вчити, розумієте? То вже сімейне життя теж наука. Це теж наука, але гадаю, що трошки іншого спрямування.
Вона завжди була дуже спокійна.
Дуже спокійна була.
Нам дуже тяжко сказати, бо я офіцер запасу і до 4-5 років її виховувала бабця. Зараз вона покійна з Хмельниччини, так що ми її коли так вже добре побачили, 4 роки. Ну, вона була дуже спокійна, вся в батька.
Дуже спокійна вся в батька. Бачите, ваші оплески, батько дуже спокійний. Я гадаю, що це було так з підгохом, правда, сказано? Так, добре, ну можливо, пам'ятаєте якийсь вчинок, що вас вразив, що от вона таке зробила, що, ну, може, ще й досі згадують сусіди, там родичі приходять. А пам'ятаєте, як Іра от тоді-то тоді?
Коли вона прийшла в першому класі занять, вона щось прийшла з голови до п'ят вся в чорнилі. Бо тут чорнильними рожками була вся обмазана. Там, щоб каліграфічний почерк був, ручки мали бути чорнильні, не шарикові. Ну, от перший клас, вона прийшла зверху і вся в чорнилі. Я трохи так вражений був, що вона така.
А розказувала вона, що вона то зробила?
Ні, то навіть випадково вийшло, так сталося.
То так сталося, так. То прорвало ручку, просто дуже швидко писала, закипіло чорнило і воно бризнуло. Ну так, буває таке. Ну що ж, добре, оплески, оплески. Принаймні одна цікава історія є, то в чорнилі теж буває. Добренько, а пам'ятаєте якийсь такий вчинок, що от ви відчули, що вже ваша донька от виросла, то вже вона доросла і вона вже може щось от вже серйозне вирішувати. Ну, є такий момент, напевно, в житті дітей, що от ви бачите її і бачите, що от вже вона доросла.
Ми хотіли її дати в медінститут, так як ми двоє лікарі, то ми її хотіли в медінститут. Вона сказала, вона туди ніколи не піде.
А і ви зрозуміли, що от то вже дитина таки вже може щось вирішити і вже її не переконаєш. Добренько. А скажіть, будь ласка, певно, більше до мами запитання, що вміє таке смачне готувати от ваша донька, що от я не знаю, ой-ой-ой.
Я можу сказати,
Ви вже можете сказати. Скажіть, скажіть, скажіть.
дуже прекрасні Руся робить кекс.
Кексики, Максим, оплески, Максим, кексики, бо дуже Максим, добрі кексики? В принципі, супер, так? Правда, ну не знаю, може то придумала мама, я не знаю. Смачні кексики.
Треба Максиму тільки заікнутися, і Руська вже вечором вже готове, він все подає вечором.
Ну, Максим, я буду тобі дзвонити і заїкатися, Максим, кексики, все. І вечором приїжджаємо на каву.